Easter egg, яйце-райце, відсилання, пасхалка або ж, як коректно називати це українською, закладка. Улюблений прийом не лише Зака Снайдера, а й переважної більшості геймдизайнерів. Практично в будь-якій грі можна знайти хоча б одне відсилання до кіно, мемів інших ігор та до чого завгодно. І якщо творчий арсенал Зака обмежується біблійними мотивами, то розробники ігор особливо люблять полоскотати нерви гравців моторошними, зловісними посиланнями та добре захованими секретами. Про них ми сьогодні і розповімо. Популярна в двадцятих роках минулого століття міська легенда про мстиву примару жінки, яка загинула за загадкових обставин у горах Пенсільванії, лягла в основу моторошної закладки в G T A п'ять. Легенда свідчить, що привида можна помітити біля гірської дороги в повний місяць. Якщо проїхати на машині поряд із цим місцем, авто заглохне, а примара зазирне у вікно в пошуках вбивці. Історія Джулін Кренлі Еванс з G T A п'ять багато в чому схожа на популярну американську байку. Теж убита в горах за загадкових обставин, а головний підозрюваний – власний чоловік. Приїхавши на гору Гордо між двадцять три нуль нуль та нуль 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 нуль, ви натрапите на привид Джолін, а на скелях під нею побачите кривавий напис «Джок». Ось у кого скелетів у шафі вистачить на цілу теракотову армію, так це у агента сорок сім. Сумніваємося, що Хітман ночами крутиться в ліжку через примари своїх колишніх цілей, які приходять у жахливих сновидіннях. Але як мінімум один дух помсти продовжує стежити за пригодами свого вбивці. Під час місії традиції торгівлі агент сорок сім має відстежувати нову ціль в готелі. І впродовж усього завдання йому дихатиме у лисий тім'ячок безіменний привид. Особливо неприкаяний дух уподобав дзеркало у ванній. Примітно, що зіткнувшись із привидом в коридорі, його можна задушити дротом і відтягнути в укриття. Вкотре, так би мовити. Одна з головних визначних пам'яток Ліберті Сіті, статуя щастя, давно стала предметом конспірологічних теорій. Якщо підлетіти вертольотом до монумента і висадитися на вузький балкон, вас привітає табличка зі словами «Тут немає ніякого прихованого контенту». Ми, звичайно ж, повіримо, але всередину ж таки зайдемо. Усередині огидна картина, величезне живе серце, підвішене за ланцюги та насаджене на залізні балки. Воно видає характерний розмірений стукіт і кровоточить, якщо в нього вистрілити. Як воно туди потрапило? Навіщо воно там? Стільки запитань і жодної відповіді. Фанатики-сектанти, мабуть, не найстрашніше, що може загрожувати головному герою Far Cry п'ять. Досліджуючи ліси вигаданого округу Хоуп, штат Монтана, можна натрапити на неприємний сюрприз – самотня червона кулька, що літає біля входу в каналізаційну трубу.
Це, звичайно ж, очевидне посилання на роман «Воно» Стівена Кінга та одноіменні фільми про кровожерного клоуна Пеннівайза, великого любителя червоних кульок. До речі, це найтривожніша, але далеко не єдина червона кулька у грі. Пам'ятайте, діти, просту істину – не приймайте подарунки від клоунів, що живуть у каналізації. пі ті, демоверсія Silent Hills від Хідео Кодзими, що так і не побачила світ і якій вистачило кілька годин геймплею, щоб стати культовим об'єктом незліченних закладок. Навіть сам геймдизайнер не соромиться посилатися на власне дитя. Під час двадцятої місії Metal Gear Solid п'ять The Phantom Pain можна натрапити на радіоприймач, що передає тривожні новини.
Children by their husband and father. The father purchased the rifle used in the crime at his local gun store two days earlier.
Звичайно ж, служителі культу імені Хідео Кодзими одразу зрозуміють, що це та ж трансляція, що й у пі ті.
This is actually the recording, the news recording that you hear, uh, if you remember or if you've already played uh, one of my favorite little horror games, uh, P T.
Yeah.
The playable teaser, te- the playable teaser for the very sadly now canceled Silent Hill.
Розробники Observer не стали розмінюватися на дрібниці і додали в гру цілий рівень закладку до вже згаданої пі ті – кімнату двісті два. Зайшовши всередину, герой опиниться в нескінченному тунелі з коридорів, як у пі ті. У план екскурсії входять жахи на будь-який смак. Скрімери за вікном, моторошні тіні, стіни, що кровоточать, і дуже страшні картини. На щастя, на відміну від героя демки Silent Hills, у детектива з Observer є можливість вибратися з циклічного тунельного пекла. Закладки до фільмів жахів не рідкість для хорор-ігор. Реверанси в бік режисерів культових картин дозволяють і висловити розробникам подяку ідейним натхненникам, і легко читаються гравцями, які зазвичай дуже близько знайомі з найвідомішими з представників жанру. Так, мабуть, вважають і творці Outlast два, що залишили у грі закладку до культового фільму «Жах на вулиці В'язів» з телефонною трубкою, з якої просто у вухо герою вилазить огидний язик.
Hello? Hello? Oh, thank God you're alive. I need you to stay calm. We're going to get you help. We'll get you out of there. I want you to find a place to hide. Someplace safe where you can remember the taste of her kiss when you felt her neck break, you diseased cocksucker.
Кричуща неповага до особистого простору. Огидно. У третій частині трилогії «Макс Пейн» у головного героя з'являється можливість відволіктися від жахіть власного похмурого життя. Наприклад, подивитися телевізор.
Across all socioeconomic groups.
У третьому розділі, якщо на пару хвилин включити телевізор у кімнаті навпроти футбольного поля, він різко перемкнеться на дивну мильну оперу.
Meu amor, minha vida, minha Amélia. Meu amor por você cresce a cada dia que essa barriguinha aumenta.
Oh, Lourenço Augusto, meu amor, meu amor!
Ai, Amélia, quando você fala meu nome assim, eu me derreto de amor.
Ah, meu amor, meu amor!
Meu Deus, Marina!
Lourenço Augusto, não posso mais viver mentindo pra gente mesmo. Lourenço Augusto, quem é essa biscate?
Експресивній мелодрамі розповідається про рудоволосого демона-немовля з зеленою шкірою, що народилось прямо на кухонному столі.
Ai! Ai! Ai, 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 ai! Eu vou dar a luz, eu vou dar a luz! Meu nenê, Lourenço! Lourenço Augusto, meu nenê! Ah, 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 ah. Ai, meu Deus! Ah, ah.
Eita, pô, esse aí não é meu filho.
Meu Deus! Meu nenê é um curupira!
Можливо, це посилання на класику зарубіжного кінематографа «Дитину Розмарі» Романа Поланські. Зомбі у стильному білому халаті з модним віночком у вигляді хедкрабу популярні в Half-Life вороги. Особливої небезпеки не становлять через дивовижну повільність. Це вам не зомбі-марафонці з Dying Light. У свої найкращі роки ці зомбі були звичайними вченими, які опинилися не в той час і не в тому місці. З тих пір у їх пронизливих криках захований жахливий секрет. Якщо програти у зворотній бік зойк будь-якого поневоленого хедкрабом вченого, можна почути: «О Боже, допоможіть мені, будь ласка, врятуйте мене!»
Ну, живіть тепер з тим. У доповненні до bioshock головна героїня Елізабет має здійснити прогулянку каламутними водами до маяку. Якщо уважно придивитися на морську безодню, можна побачити незліченні відображення, які віддалено нагадують головну героїню. Що це, як не відсилання до річки Стікс із давньогрецької міфології, яка є містком між світом живих і мертвих? Можливо, версії Елізабет з паралельних всесвітів, що навіки застрягли між світами, просто не мали з собою грошей, а моторошний річковий перевізник Харон за спасибі в потойбічний світ не переправляє. Наразі це все. Ми обов'язково зустрінемось у наступному випуску PROгру. А щоб ви в жодному разі не пропустили його, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. З вас коментар і лайк, а від мене цьом і па-па. О, все, як мило, боже.